Які важливі події будуть найближчим часом? Давайте будемо дивитися, які важливі події вас чекають. Можливо, побачимося, побачимо, вибачте, як краще себе поводити або яке рішення прийняти, але спочатку давайте ми подивимося, яка ви, тому що розклад загальний, він не буде всім підходити, він не буде резонувати всім. Якщо ви хочете особистий, то приходьте до мене в телеграм. Давайте, яка ви? Яка ви? Ви дуже, так, знаєте, от до людей по-доброму відноситеся, будуєте з ними гарні стосунки. Якщо йдуть в ваше життя нові люди, то ви, ну, в принципі, дуже легко заводите якусь дружбу, якісь стосунки. У вас немає питань з тим, щоб знайти спільну мову з різними людьми. Ви любите партнерські стосунки, ви гарно в них себе відчуваєте. Зараз, зараз ви чекаєте, поки випаде шанс для того, щоб відбулося якесь нове знайомство, для того, щоб у ваше життя прийшли нові стосунки. От. Сказати, що ви прям самотня, я не можу. У вас можуть бути діти, о, ви, знаєте, як людина, яка вміє працювати, яка вміє заробляти гроші. Можете бути в очікуванні нових якихось співпраць, пропозицій, можете хотіти змінити роботу, але отак сказати, що ви підете в нікуди, ні. Ви спочатку знайдете для себе гарну роботу, да, а потім вже будете звільнятися, ви все продумуєте наперед, тобто тут немає таких імпульсових якихось рішень, все, пошли всі к чорту, я уходжу. Окей, давайте. Які важливі події будуть у вашому житті найближчим часом? Тут у нас робота, дівчатки, робота. Якщо ви намагаєтеся зараз, на даний момент, якимось чином запевнитися, тут не про стосунки, тут не про стосунки, тут про роботу, про заробляння грошей. Якщо ви зараз намагаєтеся себе запевнити в тому, що іще трошечки потерплю, що ситуація налагодиться, буде краще, там десь, можливо, піду сама, буду працювати в офісі десь в окремому куточку, ні з ким не буду спілкуватися, і так буде краще, все буде добре. Ні, не буде. Не буде, тому що це просто, знаєте, як сховатися. Закрити собі очі, зав'язати собі очі і не звертати увагу на те, що десь там погано, і абстрагуватися якось від цієї ситуації, щоб не нагнітати її. Але найближчим часом, причому це дуже скоро, будуть події, які змусять вас передумати. Те, що ви собі планували, те, як ви думали, що воно там все нормально, піде по плану, не піде воно по плану. Всі ваші плани полетять в тартарари. Але що потрібно розуміти по вежі? Не потрібно хапатися, не потрібно триматися, не потрібно Знаєте, як отак вхопилися, ні-ні-ні, я щас продавлю, я щас продушу, але я зроблю так, як я хочу. Цього не потрібно робити. Все те, що руйнується, все те, що йде від вас, скатертю дорожка. Для вас це найкраще. Для вас це саме прекрасне, що могло статися. Чому? Тому що вежа забирає у нас все те, що не дає нам розвиватися, що не дає нам рухатися вперед, що нас, знаєте, як якорить чимось. І після вежі, якщо дивитися по ієрархічним сходинкам, у нас іде зірка. Тобто вежа руйнує все те, що не дозволяє вам втілити в життя свою мрію або насправді побачити, про що ви мрієте і чого ви хочете. Це нелегкі події, це складні події по вежі, це старший аркан, він складний, він ламає те, що ми будували дуже довго, але на краще для вас. Запам'ятайте, будь ласка, це.